Думаєте про вирощування картоплі та помідорів разом як супутніх рослин? Перш ніж запустити овочевий сад, важливо спланувати те, що ви хочете виростити і де ви хочете його виростити. Це тому, що рослини, які ви розміщуєте поруч, можуть впливати на ріст один одного, як позитивно, так і негативно. Ви не хочете починати сезон на неправильній нозі, посадивши два рослини поруч, які заважають один одному зростанню. Це дві найпопулярніші рослини, які ростуть, особливо для початківців. Це, мабуть, пов'язано з їх популярністю на кухні. Але також тому, що їх відносно легко доглядати, враховуючи правильні знання. Можливо, ви захочете виростити ці рослини в одному просторі, але як вони вплинуть на зростання один одного? Давайте розберемося. Коротка відповідь. Коротка відповідь полягає в тому, що картопля та помідори тісно пов'язані. Вони з однієї родини, і їх не слід посадити поруч. Якщо вони будуть посаджені поблизу, вони змагатимуться за поживні речовини, що призведе до поганого врожаю. Вони також можуть залучати подібних шкідників. Частина точки посадки разом полягає в тому, щоб відбити шкідників, тому пара не матиме такої переваги. Що таке співавтор? Посадка супутників – це термін, який часто використовується в садівництві та сільськогосподарських колах. Незважаючи на те, що інтерплантація існує протягом століть на практиці, цей термін став популярним у садівничій галузі близько 1970 х. Рух органічного садівництва спонукав садівників розглянути, як оптимізувати групування та відстань рослин для максимального врожаю. Ідея цієї практики полягала в тому, що певні рослини можуть посилити ріст один одного при посадці разом, або через надані умови вирощування або переваги боротьби з шкідниками. Сьогодні інтерплантація – це звичайна практика в домашніх садах. Це передбачає групування рослин із подібними умовами, що дозволяє їм ділитися ґрунтом, водою та світлом без конкуренції. Але він також зосереджується на парах рослин, які через їх зростаючі звички чи склад фактично посилюють ріст один одного шляхом внесення змін до ґрунту, відштовхування шкідників, забезпечення тіні та різноманітних інших переваг. Переваги посадки суглобів. Існує багато нібито переваг перепланування, кожна з яких застосовується до іншої групи рослин. Перша і найбільш очевидна перевага – фізична. Якщо у вас є овочі, який потребує трохи більше тіні, ніж інші, наприклад, листяна зелень, ви можете посадити високу рослину на шпаліці, наприклад, полюс, щоб забезпечити трохи тіні вдень. Це дозволяє покращити ріст обох рослин, квасоля отримує більше сонця, а зелень уникає спалювання. Це досягається просто, розмістивши їх разом і висадивши їх у правильній орієнтації.
Посадка суглобів найчастіше цінується за його ефективність проти шкідників. Деякі рослини здатні придушити або відштовхувати певних шкідників через хімічні речовини в їх корінні. Інші випромінюють сильний запах, який деякі шкідники не люблять. Посаджуючи ці рослини поблизу овочів, які подобаються шкідникам, ви створите захисний бар'єр, який буде зберігати шкідливі шкідники. І ви зробите це без використання пестицидів. Пошуки рослини. Рослини-приманки виконують подібне завдання, але замість того, щоб відштовхувати шкідників, вони приваблюють їх до супутника. Це тримає шкідників зосередженими на заводі на приманці та подалі від рослин, які ви хочете зібрати. Настурція – одна з найпоширеніших рослин приманки. Попелиці люблять це, що тримає їх подалі від інших овочів у вашому саду. Ще одна перевага перепланування можна знайти в ґрунті. Рослини впливають на рівень поживних речовин у ґрунті, або тому, що вони займають більше певних поживних речовин і залишають після себе інші, або через те, що вони повертають поживні речовини в ґрунт, у випадку рослин, що фіксують азот. Хороші супутні рослини не змагаються або шкодять один одному. Вони добре працюють разом для поживних речовин, щоб підтримувати хороше здоров'я ґрунту. Ці переваги також мають протилежне, деякі рослини не є хорошими супутниками і гальмують ріст один одного. Або вони залучають тих самих шкідників або захворювань, збільшуючи ризик поширення, або вивільняють хімічні речовини, що гальмують ріст іншого. Погані супутники також змагаються за поживні речовини або мають несумісні умови вирощування. Ці умови врешті-решт змушують одну рослину померти, а інша бореться за виживання. Чи справді спільнота працює? Дебати все ще тривають щодо того, чи є деякі переваги перепланування, доведені чи базуються на особистому досвіді. Звичайно, існує багато псевдонауки, що оточує цю практику, тому важко сказати, правдиві теорії чи ні. Незважаючи на те, що деякі переваги не можуть бути доведені в рамках суворого дослідження, зокрема твердження про овочі, що вивільняють певні хімічні речовини, що покращують ріст, є певні переваги, які мають сенс. Будь-які фізичні переваги інтерплантації, такі як забезпечення захисту від тіні або вітру для коротших рослин. Не потрібно це перевіряти, докази видно. Інші були перевірені в невеликих дослідженнях і виявились ефективними. Використання нігтиків для відбиття деяких шкідників було випробувано, як і властивості фіксації азоту. Здатність рослин залучати запилювачів до обслуговування інших рослин є ще однією перевіреною вигодою. Це, як відомо, збільшує запилення і, як наслідок, врожай. Вплив рослин приманки також видно.
Садівники бачили, як орди шкідників стікають до рослин приманки, уникаючи інших рослин. Один або два бродячі особи можуть залишити рослину. Однак ефективні рослини приманки є ефективними через їх здатність залучати шкідників настільки, що вони стають незацікавленими в інших рослинах. Осадження, звичайно, не вилікує всіх ваших саду. Але він має довгий перелік переваг, які можна побачити серед домашніх садівників у всьому світі. Доведені претензії щодо деяких переваг перепланування не повинні дискредитувати практику в цілому, що може допомогти запобігти низці проблем із садами та покращити умови для ваших рослин у довгостроковій перспективі. Чи можливо посадити помідори та картоплю разом? Закриваючи основи посадки суглобів, давайте перейдемо до рослин, про які йдеться, картоплі та помідорів. Помідори та картопля не виглядають пов'язаними, а їхні зростаючі звички, звичайно, зовсім інші. Солодка картопля – це багаторічні овочі і досить популярні для посадки в певний час року. Хоча вони можуть не виглядати зовсім однаково, ці рослини насправді дуже тісно пов'язані. Насправді, якщо ви коли-небудь дивилися на етикетку, купуючи помідор або картоплю, ви помітите ці стосунки у своїх наукових назвах Solanum lycopersicum та Solanum tuberosum. Ці рослини є частиною родини Solanaceae, також відомих як Solanaceae. Ця родина включає ряд їстівних рослин, включаючи баклажани та болгарський перець. Оскільки вони так тісно пов'язані, вони змагаються за однакові поживні речовини у вашому саду. Це означає, що помідори та картопля не слід посадити поруч. Це звичайна помилка для посадки картоплі, яку роблять багато нових садівників. Шкідники та хвороби. Ви можете припустити, що рослини з однієї родини добре ростуть разом. Однак посадка помідорів та картоплі поруч збільшує шанси на одне, чого ви не хочете у своєму саду – хвороба. Обидві рослини сприйнятливі до неймовірно поширених захворювань, які знищують ваш урожай, ранній удар і пізній удар. Розміщення цих рослин поруч значно збільшує ваші шанси на одну рослину, що відчуває пізній удар. Це, в свою чергу, поширить його на іншу рослину, руйнуючи їх обох. Вони також поділяють загальних шкідників, роблячи ваші шанси на зараження набагато більш імовірним. Крім того, ці рослини цінують ті самі поживні речовини, що й інші сорочки, конкуруючи за те, що є в ґрунті, і пригнічуючи ріст один одного. Хоча це найважливіша причина уникати посадки помідорів та картоплі разом, є й інші практичні міркування, які роблять ці рослини бідними супутниками.
Звички росту цих двох овочів абсолютно різні. Під час збирання картоплі вам потрібно витягнути бульби з землі. Помідори мають неймовірно глибокі кореневі системи, які, безсумнівно, будуть порушені вашим урожаєм картоплі, якщо вони знаходяться поруч. Остаточні думки. Зрештою, найкраще тримати ці дві рослини подалі один від одного. Не рекомендується садити картоплю поруч із помідорами як супутникові рослини. Рекомендується не використовувати один і той же ґрунт один для одного в наступному сезоні. Це обмежує ваші шанси на пізній удар та інші шкідники та запобігає виснаженню ґрунту від загальних поживних речовин. Тримайте помідори та картоплю на протилежних сторонах саду або вирощуйте їх у контейнерах. Таким чином, ви можете насолоджуватися обома овочами без клопоту.